Якщо у вас тягне ногу, колить, пече через біль в сідничному нерві, то це відео саме для вас. Сьогодні я покажу прості та безпечні нейродинамічні вправи, які покращать рухливість вашого нерву та приберуть симптоми та зменшать біль. Сідничний нерв – це найбільший нерв в тілі людини. І він починається від попереку, йде через сідницю вниз і далі по нозі прямо до стопи. Але в регіоні сідниці там проходить найбільша товщина нерву. І з'являється цей біль від різноманітних причин, починаючи від протрузії, грижі, до просто тривалого сидіння та спазму грушеподібного м'язу. Нейродинамічні вправи відрізняються від класичної розтяжки тим, що ці вправи допомагають у ковзанні нерву, де він знаходиться, а не у примусовому його розтягненню. Тому це дуже безпечно та безболісно. Перед виконанням цих вправ головне зауважити, що нам всі ці рухи потрібно виконувати повільно і бажано без болю, або не доходити до моменту, коли ви відчуваєте біль. Якщо ж на моменті вправ, коли ви будете робити разом зі мною, ви відчуєте, що на якійсь вправі вам боляче або є сильний дискомфорт, то вам потрібно повернутися на попередню вправу. І поки сьогодні не робити ту вправу, яка приносила дискомфорт, і спробувати її завтра або післязавтра. Таким чином ви розпрацьовуєте потихеньку саме це ковзання нерва, і біль буде поступово зменшуватися. А якщо на теперішній час, коли ви дивитесь це відео, у вас дуже сильний біль, у вас є оніміння ноги, у вас дуже слабкість в ногах, то вам потрібно звернутися до лікаря, а не займатися самолікуванням. А тепер переходимо до наших вправ.